Про ситуацію в деокупованій Ізюмській громаді на Харківщині поговоримо із головою Ізюмської РДА Степаном Масельським. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Насамперед вітаємо вас із тим, що нарешті ваша рідна територія вже звільнена. І хочемо запитати вас, які ж були відчуття в той момент, коли ви дізналися, що ваша домівка вже вільна?
Ну, <laughs> ці емоції словами не передати. Це радість безмежна і в той же час і біль, те, що ми побачили, що після себе залишили окупанти. Ну, але я впевнений, що ми разом із мешканцями Ізюмщини швидко, в найкоротші терміни, те, що можна, відбудуємо і будемо повертатись до нормального життя.
А яка ситуація зараз загалом в Ізюмському районі, що стосується інфраструктури, світла, газу? Тому що була інформація кілька місяців тому від секретаря РНБО Данілова, який повідомляв про те, що Ізюм найбільше піддався обстрілам, навіть більше, ніж Маріуполь.
Да, Ізюм сам в Ізюмському районі в нас місто Ізюм найбільш постраждало, зруйновано практично вся інфраструктура, соціальна сфера, лікарня, школи, дитячі садочки, зруйновані, дуже багато зруйновано житлових будинків мешканців, зруйновані енергоруючі потужності, це підстанції трансформаторні, це котельні. Тобто в Ізюм дуже жахлива ситуація в цьому плані.
Скажіть, чи зайшли зараз уже спеціальні фахівці, які проводять розмінування, обстеження території, і скільки часу буде тривати отака початкова робота?
Зараз відповідна робота проводиться по місту Балаклії, де військові дозволили зайти відповідним службам і мінерам, які працюють. Дуже багато вибухонебезпечних предметів після себе залишили окупанти. Вони працюють, зайшли комунальщики, енергетики, газовики, відновили мобільний зв'язок в місті Балаклії. І наступним чином будемо далі двигатись Савинці і місто Ізюм. В місті Ізюмі ще військові відпрацьовують всі свої заходи разом з спеціальними службами. Як тільки дадуть дозвіл, зразу там і будуть і мінери, сапери розміновувати ті територію і всі відповідні служби, в першу чергу енергетики.
Пане Степане, ви зазначили про зруйновані і пошкоджені лікарні в Ізюмській громаді. А загалом, чи є зараз можливість у людей отримати медичні послуги?
Ми по максимуму зразу на звільненій території в першу чергу завозимо продукти харчування, питну воду, засоби гігієни, а також медичні препарати, ліки. Це в першу чергу. І слідом будемо організовувати вже, напевно, в приспособлених приміщеннях надання медичної допомоги.
А скажіть, який зараз моральний і фізичний стан людей, які от пережили окупацію? Чи спілкувалися ви з ними, чи потрібна комусь допомога?
Дуже тяжкий стан, люди за півроку окупації виснажені, люди знедолені, люди проживали в нелюдських умовах, без належного медичного обслуговування, без нормального харчування, без цих всіх цивілізованих благ, які були до війни. Тому потрібен час, щоб люди прийшли в себе, оговталися і, безумовно, їм потрібна буде всіляка допомога, в тому числі деяким, мабуть, і психологічна.
Яким буде алгоритм дій представників місцевої влади на деокупованих територіях найближчим часом?
Ми вже цей алгоритм дій, він розроблений. Ми разом з обласною військовою адміністрацією створений план по тому, що ми в першу чергу повинні зробити, це повинні надати, запустити, дати електроенергію, дати водопостачання, водовідведення. Серйозне питання до підготовки до зими, в нас зовсім часу не залишається. Вирішити питання, що ми встигнемо чисто технічно і фізично зробити в цьому році, а що на довгострокову перспективу. Тобто в нас цей план вже складений, ми по ньому працюємо. Головне зараз, я кажу, те, що повернути зв'язок, повернути ті хоча б основні засоби електроенергії, водопостачання, без ніяких неможливо людям проживати.
Скажіть, чи є у вас уже визначені представники влади в громаді, там старости, голови громад?
Да, є кандидатури, всі в нас за виключенням однієї громади, всі керівники громад на місці готові приступити до виконання своїх обов'язків і вже працюють.
Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаємо, спілкувалися з головою Ізюмської РДА Степаном Масельським.